Всім привіт! Сьогодні я записую озвучку до цього відео. Це відео вже було в мене на каналі, але welcome ще раз української версії. Малюємо сьогодні український степ, дитячу гуашку. Зауважу, дитячої гуашки, прикиньте, який результат дитячої гуашки, це просто клас. Замальовуємо жовтою фарбою пів аркушу паперу. Трішечки менше робимо горизонт, ніж на середині, і це все замальовуємо нашою жовтою гуашкою. Далі набираю блакитну гуашечку і починаю розташовувати. Дивіться, загалом у нас повинно вийти так, що те, що ближче до нас, воно повинно бути яскравішим. Те, що далі, ми розташовуємо, щоб його майже було незамі-, непомітно, але видно було такий зелен-, зелененький відтіночок. Це в мене тут котик трішечки похазяйнував по підвіконню, поскидав всі мені кришечки, але продовжуємо, не звертаємо увагу. <laughs> Далі я беру ще блакитного кольору і додаю, щоб все було більш яскравіше, те, що знаходиться ближче до нас. Далі ще яскравішим. Як бачите, тут в гуашки потрібно набирати трішечки обороти, щоб воно було яскравішим, але хочу зауважити, що воно трішечки вимивається. Тому у вас не вийде таке ідеальне покриття, як в акрилі, плотненьке. Я беру зараз білу фарбу і ґрунтую нашу другу частину, та що зверху, там буде у нас блакитне небо. Тому спочатку, щоб вийшов такий більш реалістичний однотонний, ну, однотонне небо, я просто наношу ґрунтовку білу і додаю поступово блакитний колір. Дивіться, потрібно, щоб зверху у вас було яскравіше і донизу колір неба світлішав. Так буде виглядати більш реалістично. Також можна ще мазками працювати. До речі, також дуже цікава техніка, коли ви працюєте мазками, просто блакитними, десь темніше, десь світліше, але зберігаєте оцю а-ля перспективу, я б так би сказала. Малюю хмарки. Як їх малюю? Просто мочаю кісточку в білу фарбу і пальчиком вниз хмаринки розтушовую, просто розтираю по гуашки, це взагалі дуже круто робити, дуже легенько. Якщо мені хмаринка не подобається або хочу додати їй ще більш такої розтушованості, я просто її тушую повністю пальчиком. Якщо мені хочеться, щоб хмаринка була більш чіткою, я наношу наверх просто чіткі лінії і геть легесенько, ще менше їх розтушовую, або просто можу вже розтушувати, а поверху нанести такі е, мазочки, і вона буде такою більш чіткою. Але обов'язково низ краще розтушувати. Так буде реалістично. Реалістично, це зараз у нас такі е, ключові слова цього відео. <laughs> Дивіться, зараз я буду вимивати кісточку і трішечки вимиваю картину. Вимиваю саме стежечку. Дивіться, на початку картини, те, що ближче до нас, у мене там буде така ділянка, і стежечка буде ширша. Буде такий поворотик, і далі стежечка піде на горизонт, але вона буде йти якось трішечки під гору, і вона буде звужуватися. Дивіться, там, де я зараз зверху дуже багато вимила і мені не подобається, я це все просто набираю жовтий відтіночок і замальовую, і залишаю ту площадь нашої діляночки, нашої тряпи, трап... стежечки, о, стежка, нашої стежечки більш меншої. Вимила п'ятнишком пляму спереді на початку картинки, і ось така стежечка в мене дуже легесенько утворюється. Далі я буду малювати конкретніше, вже, знаєте, як ото три дешку, прямоугольнички, прямокутнички такі. І от малюю їх. Тобто наш, взагалі, що вийшло, наш більш-менш реалістично, ось це справа, те, що особливо справа, нам потрібно до них намалювати стебельки нашої травички. Стебло, тому що ми бачимо зараз верхушку. Я замішую ось зеленим, зелений із червоним, отримую такий трішки грязнуватий відтінок. Це я хочу тут спереді вже накидати тінь від травички нашої, тому що спереді це у нас якась тут трава, походу, вже, а далі буде сама пшениця. Можу ще тінь робити блакитною, що теж, до речі, дуже зручно. Блакитні, темні, такі фіолетові відтінки дуже так реалістично виглядають в картинках, тому додаю ще їх. Змішується дуже просто, там беру жовтий, блакитний, трішки червоного, все мішаю і далі починаю, починаю гратися. Добавляю трішки червоного, щоб було більш там реалістичності, якоїсь такої ноточки в тінь. Отак і граюся. Як бачите, також все намалювала зеленим, додала червоного і отримую вже такі грязні відтінки, що дуже доречно зараз виглядають на цій картині. Також варто замітити, що не всі відтінки будуть давати вам чисті кольори, коли ви їх будете дуже багато змішувати. Взагалі потрібно, щоб ваше змішання було найбільше це три, три фарби між собою, але якщо у вас дійсно гарні фарби, їх можна безліч разів мішати, головне, щоб вже не виходили такі сірі відтінки. В принципі, ця гуашка взагалі просто якась знахідка, за таку ціну та ще й дитяча, і малює реально чітко, змішує кольори, ну, вони зовсім не грязні, не сіріють. Коротше, топ, що я можу ще сказати. Так, далі, що я роблю тут далі? Далі я а, змішую коричневий відтінок, це у нас загалом знову таки е, суміш зеленого і червоного, просто варіюємо пропорціями.
І я ось зараз починаю робити оці стебельки. Спочатку роблю все дуже світлим відтіночком, який навіть у мене знаходиться між коричневим і якимось таким трав'янистим. Не забуваю ще додавати відразу тінь на дальній план, щоб також картинка виглядає так реалістично. Ми завжди так, коли дивимося, в принципі, орієнтуємося, що ми бачимо, що ми не бачимо на картині, і намагаємось щось відтворити. Я додаю тепер ще більш чіткі лінії на оці стебла цієї травички, та що видно більш до нас. І далі ще хочу додати трішечки чорного до цієї суміші далі. І буду проводити більш таку тонку лінію і ще, можливо, її трішечки порозтушовувати, щоб вона взагалі була ще більш реалістичною. Як і дальню, так і передню. Як бачите, з дальньою я працюю трошечки більше, в тому плані, що ось тут на поворотику потрібно її більше затемнити, а далі взагалі, щоб вона сходила як максимально реалістично, максимально її, щоб там було не видно взагалі, бо по факту ви її там не побачите. Ось цей, до речі, кусочок, що я зараз зробила, він мені не зовсім подобається, але хай буде. Нормально. Хай так і буде. Далі буду пропрацьовувати, як вам раніше казала, додаю ще більше контрасту. Зараз ще буду додавати темненького, щоб трішечки... А, тінь, до речі, стосовно тіні. Стосовно тіні, я провожу просто таку лінію і починаю її просто розмивати. Тінь провожу поближче до самої, до самої травички і розмивати. Вона на початку може бути взагалі такою зелененькою, а далі все додати темного, а ще краще фіолетового відтінку, такого темно-фіолетового, знаєте, ну не яскравого ж, темно-фіолетового або якусь суміш коричневого, синього, щось такого. Це взагалі такі самі такі мені подобаються, такі топові тіні. Далі я беру жовтий і малюю вже жовтим саму нашу таку площадочку для площадь для нашої пшенички. Загалом гуашкою трішки важкувато малювати в деяких випадках, коли вам потрібно, щоб у вас йшов шар за шаром, але в неї є і той прекрасний момент, що її можна вимивати. А вимивати в гуашки – це просто кайф. Білий можна майже не використовувати, тільки в окремих випадках. Але оце вимиття в гуашки, от якщо ви вимиваєте в деяких моментах гуашку, там де блік, це самі топові картинки у вас будуть, от реально просто. Тут я трішечки виділяю, тому що як ну, пшеничка, що в реалістичності не зовсім завжди росте так ідеально. Тому я трішечки відділила її ще травичкою, трішечки додала якусь площадь пшенички. І зараз пропрацьовую вже ось таку конкретну відділення, я б сказала, самої пшенички, травички, пшенички, травички.
Трішечки додаю ще зелений і, знаєте, чим більше ви змішаєте різних відтінків кольорів і будете їх додавати, і саме головне додавати плямами, тим буде цікавіша сама ваша картинка. Як бачите, я ось навіть на оцих місцях додаю безліч просто різних відтінків того зеленого, додаючи то червоний, то чорний, то трішечки жовтого. І малюйте отак, щоб, знаєте, вам сподобалось. Я помічала по собі, чим плямистіше ти малюєш, тим гарніше буде картинка. Якщо будете так прям е, стремитися до такої ідеальної картинки вилизаної, це не завжди є добре. Краще інколи плямами, і вони будуть більше схожі на якісь такі приємні моменти в картині, навіть на ту саму реалістичність. Далі роблю цей самий зелений відтінок, він мені трішечки нагадує якийсь такий ізумрудний смаргар, неважливо. <laughs> І додаю ще туди зелений, щоб взагалі-то краще було б створити такий трав'янистий відтіночок, що я зараз і зроблю, тому що буду висвітлювати цей відтінок, бо цей занадто насичений, він не виглядає так реалістично. Таку травичку ще важко знайти, щоб наскільки яскраво виглядала. Тому я це все змішую ще й з жовтим. Також, як ви можете бачити, що це можна змішувати ще на самому папері. Тобто я нанесла зелений, мені сподобався, його потрібно висвітлити. Я додаю ще жовтий поверх і отримую вже такі більш реалістичні відтіночки. Можете порахувати, скільки я за це відео я сказав слово реалістичність. Реально, реалістично. <laughs> Мені здається, вже дуже багато. Так, беру ще темненьким і зараз буду малювати саме цікавіше, це на початку картини, оце те, що ближче до нас, до нас, саму травичку. Це все роблю плоскою кісточкою. Травичкою також є, дивіться, дуже прикольні моменти такі, що спочатку я беру, звичайно, ту фарбу, яка темніша за ту, що знаходиться в нас на початку самого, ну, самої картинки, те, що ближче до нас, і промальовую уже ці, саму травинку, ці стебельки, стебельочки промальовую, далі додаю ще чорного і вже тонесенькою кісточкою вимальовую ці стебельочки. І це все в мене буде в три шари. Останній шар буде ще найтемніший, і я там прямо вже максимально деталізовано якісь конкретно де-не-де промалюю. Оці шари також дають таку, знаєте, трохи реалістичність в плані того, рахуємо ще це слово реалістичність, в плані того, що воно просто виходить, що дальнє таке, знаєте, більш в тумані, середнє більш чіткіше, і те, що прям до нас прям ярко, чітко, ми його прям супер бачимо. Як бачите, в принципі, я намагаюся це все зробити на картинці.
І е, обов'язково ці стебельочки, що біля нас, ці травинки, вони повинні бути в хаотичному такому напрямку. Вони взагалі не ідеальні, знаєте, не виросло три штучки з одного місця прям так ідеально красиво, воно все хаотично, як виходить. Е, можливо, одні будуть занадто товсті, інші занадто короткі, занадто довгі, але худесенькі, такі тонесенькі. Це також буде прикольно виглядати у вашій картинці. Так, тепер мені хочеться знову якогось зеленого, а що я цим зеленим буду робити? У мене оце таке питання. Щось мені малувато. А, напевно, те підсохло трошки. <laughs> Я замішала новеньке. Це я буду робити далі по самій стежці, ці самі стебельочки, цю травиночку. Як бачите, додаю чорного і буду промальовувати вже по самій стежці. Це теж дуже важливо, тому що якщо ми деталізуємо картину, то ми її деталізуємо повністю. І конкретно стежечку також, навіть те, що знаходиться далі, далеченько, ми також деталізуємо, але те, що знаходиться прям уже трішечки вище, за той, ну, як ми степ поділили на дві частини, да, і те, що знаходиться вище другої частини, ми вже його не деталізуємо. Ми вже, по суті, такі е, мілкі деталі, ми їх там уже не бачимо. Тому у нас ось таке і виходить. Поки я домальовую цю травинку вже в третій шар, хочу вам сказати дякую за цей перегляд, тому що відео, яке, це ж саме відео я виставляла тільки без української озвучки, воно набрало майже чотири тисячі переглядів. Також надіюсь, що це відео для вас буде зараз також актуальним, тому що картинка сама по собі дуже приваблива, дуже легесенька, така, знаєте, ну, мені прям лайтова і так надихає, і от весна, от прям хочеться цієї природи вже. Я ще, можливо, перепишу на українську озвучку декілька відео, які я вже малювала раніше, і знову буду їх виставляти, щоб це вже був україномовний контент. Тому підтримуйте, будь ласка, мене лайком, якимись гарними коментарями. Пишіть особливо побільше коментарів, тому що їх приємно інколи читати, особливо, якщо вони дуже хоро- хороші. І також дякую вам за перегляд, що дивитесь мій YouTube канал, ведете активність на моєму каналі. Тому щиро дякую кожному, хто переглянув це відео. І зустрінемось з вами вже в нових відео, в нових малювашках, розвивашках і в творчих таких відео також.